Коростенський центр «Джерело надії» отримав грант у розмірі двох з половиною мільйонів гривень. Це кошти на реалізацію послуги раннього втручання, тобто вчасного виявлення труднощів розвитку дитини та навчання батьків, як допомогти дитині розвиватись у щоденній рутині.
У грі, у спілкуванні, у найпростіших побутових ситуаціях. Ми створили команду фахівців раннього втручання, до якої входять вчитель-дефектолог, вчитель-реабілітолог, фахівець із фізичної реабілітації. Команда працює з родинами дітей, яким від народження до чотирьох років. В процесі надання послуги фахівці спостерігають, як дитина проводить свій день, і разом з батьками визначаємо, що саме потрібно для її розвитку.
Грантові кошти будуть витрачені на заробітну плату працівників, придбання автомобіля для фахівця раннього розвитку, передбачена ставка для водія.
Щоб команда могла виїжджати у природне середовище дитини, тобто ну, на місце проживання, або це може бути парк, або це може бути дитячий садочок, тобто те середовище, до якого звикла сама дитина.
Запровадження цієї послуги Тетяна Новицька називає важливим етапом для центру. За грант боролись і інші заклади України, але не всім вдалося пройти навчання та вдало скласти іспити. А почалось все на початку року.
Це було більш такий тренінговий курс на сто вісімдесят годин. Нас фахівці навчали онлайн, як надавати цю послугу. Так, ми на той час взяли декілька сімей, щоб проводити практику, але ця послуга, вона не була включена у перелік послуг комплексної реабілітації, це зовсім інша послуга, і фінансування на цю послугу ми, на жаль, не мали.
Команда продовжила навчання і отримала грант. Отже, з першого вересня послуга раннього втручання запрацювала на повну.
Послуга розрахована на один рік, на жаль, але ну, поки, поки так.
Угу. Є вже такі діти, які потребують цієї послуги?
Із шістнадцяти сімей, які нам затвердили кошторисом по малому гранту, у нас вже є одинадцять сімей. За вересень місяць було надано послуги восьми дітям. На сьогодні це вже одинадцять сімей. Наразі послуга надається в центрі в кімнаті раннього втручання, тому що закупити автомобіль – це має бути тендерна процедура і трошки має пройти часу, тому що підготовка документів, але сподіваємося, що вже до кінця цього року у нас буде цей транспорт і фахівці будуть мати змогу виїжджати все ж таки, як це потрібно для послуги раннього втручання в природне середовище.
У комплексній реабілітації «Джерела надії» на сьогодні перебуває сто п'ятдесят дев'ять дітей, фахівців шестеро, є вільна вакансія психолога.
Ми його дуже чекаємо, сподіваємося, що він знайдеться, тому що е, все ж таки психолог – це є теж важливим і ключовим фахівцем в комплексній реабілітації. Тому якщо хтось бажає, ми завжди на зв'язку, телефонуйте, приходьте, все розкажемо, поки навчимо.
Номер телефону ви бачите на екрані. Адреса центру – вулиця Музейна, сім.